Всім привіт, з вами Skinner, і сьогодні ми продовжуємо грати у ігру Farming Simulator дві тисячі п'ятнадцять. Ось як ви бачите, я вже зібрав повністю поле, там е, ячмінь, то дев'ять тонн у нас всього лиш вийшло. Ось зараз, тому що я одинадцять тонн відвіз свиням. І в нас залишилося дев'ять тонн. І ще тридцять одна тонна пшениці. Сьогодні ми якраз цю пшеницю продамо, тому що я хочу попробувати. Е, тут у нас в магазині є така функція, встановлюється разом із сіялкою. Е, ось, е, таке там, здається, три сіялки, можливо дві, але скоріше за все, здається, це було три. І тому нам потрібно три дев'ятсот і десять тисяч, тобто тринадцять дев'ятсот. На всього лиш вісім п'ятсот тринадцять. Тому зараз я пересідаю на... Е, так, і нам ще потрібно буде ще удобрити поле. Я не знаю, давайте тоді. Давайте цим газончиком тоді з'їздимо. Е, не хочу я вже просто їздити на газоні разом із там тим прицепом, тому що виглядає, <laughs> я вже не перший раз така, що досить таки дивно. Тому я хочу купити тут ще одна така штука є і ще один ось такий ось прицеп. Щоб тут ще влазило не чотири з половиною, а дев'ять. А ось цей тридцятитонник, це нехай буде під трактор. Встановив я мод тут е, Т сто п'ятдесят, але ось не знаю. Ух, мене так це розчарувало, що я просто не знаю. шістдесят п'ять тисяч за ось цей Т сто п'ятдесят, який має сто тридцять п'ять всього лиш кінських сил. Зараз я вам покажу. Наш М Т З має один сто тридцять, другий сто тридцять п'ять. Ось ці два мають сто тридцять. Ага, вони сто тридцять два. А я думав, що це сто тридцять п'ять. Ну, але все рівно дев'ятнадцять, ну двадцять тисяч. А це шістдесят п'ять. Ну, тобто, взагалі, знаєте, я просто собі обалдів, що називається. Так, то бо, звісно, що ми не будемо купляти цей М Т З, ми... Е, цей Т сто п'ятдесят. Якраз М Т З ми будемо користуватися. Так, і я так думаю, що Акіровець в нас, здається, був там. Я знаю, не встановлюю я коли ігру. Ось сімнадцять. У, оце ми можемо купити, до речі, сімнадцять, двісті двадцять кінських сил. Це якщо нам не буде вистачати ось там тої, як це, потужності, ось. Так, все зразу забираємо і давайте подивимось, де ми будемо це звозити. Так, шістсот дев'яносто, шістсот тридцять один.
Так, ми їдемо на вітряну мельницю. Так, а це тут, тут ми багато раз були. Тому давайте з'їздимо на зерновий елеватор. Елеватор. Окей, так. Там воно загружається. Так. тридцять одна, все є. Добре, поїхали. Так, відвізі також свиням е, більше одного прицепу ось цього. Е, як це називається? Буряку. Так. Буряку, тобто там же буряку повністю і ячменю також там вже повністю забити. Знаєте що? М, я ось в минулій серії хотів я ще й позбирати яйця. Ой, як він тяжко їде. Я вже це зробив за кадром, тому що я вже просто не витримав. І зараз е, давайте ми їх продамо. Їдемо тут десь прямо там, десь зупинимось. В принципі, повинні продати. У нас там щось дев'яносто з чимось, здається. Так, е, сімдесят три. Чому я думав, що дев'яносто з чимось? Окей, сімдесят три яйця. Тобто сімдесят три помножити на десять, чи скільки вони там коштують? сімсот тридцять доларів небагато взагалі, а знаєте, свиней вигідніше тримати. Ось тут Лені чи хто це? Не знаю, ще до цього не дійшов. У історії, так. Тут, е, бачите, якась доска об'явлень. Це, до речі, класно зроблено, ось така. Перша в світі наша космонавтка, я так розумію, чи що? Ну, напевно, що. Так, а що це? Ух ти, телефон тут є, так? Ага, тут можна навіть взяти. Класно, а я вже про це забув. Так, е... земледелення. Ну добре, це нам... Ух ти, Сбербанк. Сбербанк Росії. О, це така будівля. Ух. О, це трошки бажок. Ми не повинні сюди заходити. Напевно, що. Якась колода лежить. Так, я хотів продати яйця, я щось трошки... Там дна не видно взагалі. Е, я щось трошки забігався. Так, окей. Десь тут, напевно, що є. Так. вісімсот тридцять два долари. Нормально. О, до речі, давайте ми з'їздимо ще й сьогодні подивимось, що у нас із мукою. Так, тому що купимо ми е, такий фургон, фургон, зараз я вам покажу. Де вони є, здається. Е, може тут? Так, ось тут продукти. Так, ось такий ось продуктовий фургон. Давайте ми зразу його купляємо.
Так, і їдемо ми на елеватор. Зерновий. Так, тут ми зараз такий поворот і по асфальті. От до шести розна... А, от дурна табличка. Тут трошки так погано зроблено, що не знати, які об'єкти проїзні і які не проїзні. Там деколи може бути наполовину, може бути і взагалі, що ми там заїдемо ось у ці кущі. Ось на стандартна карта вони проїзні. Тут вони наполовину. Так, це трошки бентежить. М-м-м. Так. Ось такий сигнал. Вау. Добре. М-м, куди нам повертати? Тут чи ні? Ух. А можемо і тут. Ой, а ні, не можемо виявити. А хоча... А давайте ще й подивимось, можливо, тут десь є ось ця табличка, там де ось є. І подивимось, скільки коштує ось цей луг. Так. сорок дев'ять тисяч, так? Поїзд іде. сорок дев'ять тисяч це нам не по кишені. Ще нам потрібно пару урожаїв зібрати або принаймні дочекатись, поки наші свині підростуть. Ну, чи якщо у нас там е, багато лишиться грошей, проте я не впевнений, я думаю, що нам ще наоборот треба буде брати ще кредит. Ми сюди не заїдемо, так? Ух. Я і виїхати не можу, а? Тут ніяк не... Блін, тут ніяк не можна відкрити. Ей! Хтось відкрийте нам, а? Ясно, значить, звісно, можна тільки виїхати. Так, ну тоді... Ух. А це, думаю, ми ось так застрянемо тут. Тому... Якось ось так. Маємо виїхати. Так, все, мастер, я просто мастер. Окей. У, інтересно, там за шістсот вісімдесят доларів, тобто, ну, більше ніж п'ятнадцять тисяч це точно. Це сім тисяч ми там рахували, щось нам потрібно десь тринадцять. тринадцять з чимось. В принципі, на сілку нам вистачить, але якщо ми захочемо ще й трактор К сімсот, тоді нам, звісно, що не вистачить. Тому доведеться надіятися, що потужності вистачить у М Т З.
Так. Трошки. Ух, от бачите, хто б міг подумати, що цей знак непроїзний. В принципі, так воно і повинно бути, але все ж таки трошки незручно. Особливо фермер симулятор тут, де заносить. О, ага. От бачите, а колесо проїхало. Так. Добре, і де ми це вигружаємо? М, все, що кудись туди ще заїжджаємо. А потрібно було туди, щоб ми могли нормально ось сюди виїхати. Бачите, а тут відкривається шлагбаум. Так, ось сюди, я так розумію, заїжджаємо, а от чи ми вийдемо? От, вийдемо, вийдемо, а за скільки часу, а? Так. А ну, в принципі, нормально, знаєте. Так, вибираємо ось це. Так, ось. За чотири з половиною тонни нам дають... Скільки дали? дві тисячі вісімсот тридцять вісім, так? Ну, непогано. Непогано. Якщо б ми грали на високій рівні складності, тоді, тоді було б набагато менше. Так, двадцять шість тисяч ми маємо. Мало. Мало, якщо я хотів би ще й трактор купляти. Так, зараз що я роблю? Е, до речі, я там ще за кадром купив одну таку штуку. Зараз я ось так на магазині покажу. Тут е, ось такий ось seed pellets. Тобто, щоб ми не їздили дуже далеко і там поставив біля кор-, корівника. І там у нас стоять е, насіння. Так, я так думаю, що зараз ми можемо це все просто повернути на ферму. Так. Ух ти, п'ятдесят відсотків вже є разом із зерном. Тобто непогано, тобто сімсот п'ятдесят доларів там ще є. Тому що вже одна свинька виросла. Добре. Вертаємо фургон. Так, це все вертаємо. Ну, нам і цю сілку також потрібно було вертати, вернути, тому нічого страшного, що я її вернув. Правда, не хотілося б, якщо б ми там би працювали. Так, і білоруся, білоруса ми також вертаємо.
Купляємо сіялку ще одну. Так, де вона є? Сіялка. Ось. три дев'ятсот і п'ять тисяч. Так, сімнадцять тисяч там залишається, і я не знаю. Ну там, напевно, що все ж таки підуть три сіялки. Ух. Так, ну три сіялки це краще, тому що дев'ять метрів, а не ось. Бачите, всі палети. Так, де є? Ось тут. Білорус. Ем, а де є ось так. Одна сілка є, друга є. Так, а я це... Так, і це не повернув. Тоді вертаємо. Ем, а чому воно? Що там, техніки не? Е, нема куди ставити. Ясно, відженемо тоді ми зараз е, ЗІЛ. Так, продукти. І чіпляємо зразу ось цей фургончик. Ось цей фургончик, і навіть не знаю. Е, це десь так на півдорозі. А ну, в принципі, давайте зразу їздимо, загрузимось. Так. Ось я не знаю. Я ось такого зі... Чому я завжди кажу на нього зіла? Е, газона я не бачив із таким ось фургоном. Е, ну, в принципі, ось такий ось фургон похожий я бачив, але це був не газон. Так. Так е, швидко ми перелетіли сюди ось. Так. Ага, воно само загружає, так? Знаєте, добре. п'ять тонн тут більше є. Е, так, і вертаємо. Нема куди ставити. Так розумію, що воно просто таке велике. Дуже велике. І нам треба багато місця на це просто звільнити. Так, сілка наша ця вже забруднена. Ух, знаєте. Погано, правда, що вона забруднена, але... О, так. Все, і нам потрібно ще буде вирішити, що ми будемо садити пізніше. То, можливо, якусь нестандартну культуру, але ось проблема в тому, що я не знаю, чи... Я не знаю, чи наш комбайн... Ой. У мене час прискорений. Чи комбайн буде збирати цю культуру?
Так. Давайте пробуємо. Так, давайте так. Зійдемо. Три. Сілки тут три. Значить, купляємо ще одну сілку. Як ми це будемо зараз е, просто... Мені цікаво. Чіпляти. Так. Вертаємо на ферму. Окей. Все. Так, дванадцять тисяч у нас є. Ух. Так, нас дійсно будуть виручати тільки свині. А, тут його ще можна... А, все. Я думаю, що, чому він такий малий. Його, виявляється, ще й розвертати можна. Так. Перше є. Ем. Так, знаєте, що я зараз буду робити? Так, вертаємо. От чорт. Ух, так. Не ту вернув. Так, надіюсь, я... Ух, де вони є всі? Вони аж там. Тоді поки що не звертаємо це. Так, і зараз я просто буду намагатися а, ось це чіпити. Тому що, як ви бачите, це буде трошки довго. Так. Поки що складемо, то ми просто не, не заїдемо. Так, зараз тут якось розвернемось. То це дійсно трошки здається легко, але насправді це тяжко. Я думаю, що це буде ух, полегше трошки. Так. Трошки багато воно буде причіпляти. Так, значить, ще звертаємо. І місця нема багато. На фермі у нас. Окей, так. Можливо, ми якось ось так зробимо, а?
Так. Стоп, це тяжко. Це дуже тяжко, нам потрібно е, сіяти вже поля, тому що там вже працівник е, закінчив культивувати. Так. Так, одне причепили. А тут, в принципі, можна і дві чіпляти, і три, так? Так, стоп. Ага, ну, в принципі, тоді нехай буде ось так. Ми, в принципі, із двома впораємося. Так, якщо чіпляти... Тобто що, чотири аж сілки можуть підходити, а? Як ви думаєте? Так, тому одну ми все ж таки зайву купили, так? Ну, продавати ми зараз не будемо точно, тому що ми можемо просто продати усю те, що у нас зараз причіплено. А ризикувати так ще раз я не хочу. Тому зараз ми відправляємося на поле і я не знаю. Ну, скоріше всього ж, я подивлюся, як буде працювати робітник. О. А якщо буде погано, тоді я й сам. Так, задовбало мене це, добре. Добре, це погано, але все ж таки. п'ятсот сорок п'ять ще в нас тут муки є. Значить, ми їдемо до... Я так розумію, там, де ми продавали... Е, як це називається? Е, яйця. Ось там, напевно, що також приймають муку, правда? Я щось не впевнений. Так, ну, в принципі, тут е, теж ще можуть прийм... приймати. Ковбаски нікого хіба що. В принципі, більше й ніде. Тому що іграв я на польовому, там приймалось просто в тому. Просто магазинчиком. Окей, ось це. Напевно, що тут е, зробимо таке ж саме. Так, порізалось. Окей. Так. Трошки відкривається чи що. О, песик гавкає. Так. Ось тут, я так розумію. Ну, або тут продає, продаємо, або я взагалі не, знаєте, навіть не знаю, що нам з цією мукою робити. Так.
Так, тут не... Тут ніде, так? Ну тоді давайте, можливо, там ззаді. Якщо ні, тоді я, можливо, подивлюсь якийсь відеоурок. Хоча я, правда, не певний, чи він є. Тому що карті менше місяця. Правда, це багато часу, але все ж таки. Не, не дуже така популярна. Окей, так. М. Щось тут взагалі. Не знаю, куди спихнути цю муку. Давайте останній раз, може, можливо, сюди. Ну, якщо ні, тоді час вже підходить до кінця, тут він вже підійшов. Давайте ми тоді Пошта Росії. Тут ніде мука не продається, десь, певно, в Пошті Росії стопудово ні. Так, подивимось на завдання, якщо нічого немає, тоді. Ну і на цьому все. З вами був я, Skinner. Всім